Світ просто в шоці. Даніель Дюбуа був андердогом бою проти Ентоні Джошуа, але з першого раунду поводився в ринзі як хазяїн. І протягом п'яти-три хвилинок просто знущався з олімпійського чемпіона. Що Олександр Усик, Тайсон Ф'юрі, Теренс Кроуфорд та інші зірки сказали про цей бій. Влупіть вподобайку і come on дивитися. Свою оцінку бою дав колишній абсолют Девін Хейні, який дивився бій з рингсайду. Ну це бокс, це така гра і це надважкий дивізіон. Будь-що може статися. Один удар може змінити цілу ніч. Дюбуа дав хороший бій. Він нокаутував його, коли Джошуа уже був вражений. Чи поб'є Дюбуа Усика в реванші? А що, вони билися? А, ну так, точно. Ну це супертяжі, тут кожен може побити кожного. Райан Гарсія поки що в бані після допінгової перемоги над Хейні, тому про бокс лише говорить. Чи не пора Едді Хьорну зав'язати з боксом? Його немов знову виграли десять нуль. Ха-ха-ха, ти можеш поплакати в моє плече. Реакція легендарного тренера Тедді Атласа. Я отримав відповідь на запитання, яке ставив останні кілька днів. Що сильніше, бажання людини, яка вірить, чи скіли Джошуа? Бажання перемагає скіли. У більшості публічних людей сторінки в соцмережах ведуть ес ем емники, але іноді буває, що знаменитості вирішують щось додати від себе. Що з того виходить, показав Туркі Аль-Ших. Ось його перша реакція на бій у соцмережах.
بالي وخيالك ما يفارق عيني، ريحني اعطف على حالي، قوم ولا بخطر على بالك بالك يوم يا سهرني.
الله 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 الله.
Польський промоутер Анджей Василевський в контексті цього бою згадав про Усика. Для мене це не сенсація. Дюбуа не видатний боксер, але у нього така фізична міць, з якою фізично маленький геній Олександр Усик впорався, а гігантський, але пихатий Джошуа не зміг. Британська легенда Ріккі Хаттон колись невдало завершив зі спортом, пропустивши наостанок по печінці від В'ячеслава Сенченка. Ось яку пораду Ріккі дав Ей Джею. Я б хотів побачити, що він завершує кар'єру. Кажу це як друг. Більше не варто. Він дворазовий чемпіон світу, гордість своєї країни. Я вважаю, пора завершувати. Реванш Усик Дюбуа? Ну, зараз Денні набув упевненості, тож у нього будуть хороші шанси. Але я вважаю, що Тайсон іще впорається з Усиком.
Знов нема світла. Але для мене це не проблема. Робота у фотошопі та перегляд крутих боїв продовжується. У чому секрет? А немає ніякого секрету. Просто це топовий ноутбук Acer Aspire сім. Універсальний боєць, який вразить набором характеристик. Перше, що кидається в очі, його стильний вугільно-чорний корпус із металевою кришкою. Його стриманий дизайн не кричить про свої ігрові можливості, але, як і в боксері, сила прихована всередині. А що там всередині? Адже залізо – це дуже важливо, і його зарядили сучасним процесором Intel і потужною відеокартою GeForce. У поєднанні зі швидкою оперативною пам'яттю і ємним накопичувачем даних, тому провести з кайфом кілька раундів в моєму улюбленому Undisputed – це взагалі не проблема. На п'ятнадцятидюймовому ай пі ес-екрані можна насолоджуватися топовими іграми або дивитися бокс Усика, Ф'юрі та Джошуа в найдрібніших деталях. Компактність – це ще одна його сильна сторона. Незважаючи на потужну начинку, ноутбук доволі тонкий і легкий. А ще в арсеналі є кілька приємних сюрпризів на кшталт зарядки через Type-C від павербанка, приємної клавіатури з бурштиновим підсвічуванням, ейч ді веб-камери і сканера відбитків пальців. Acer Aspire сім – це відмінний вибір для тих, хто шукає продуктивний, стильний і універсальний ноутбук. Придбати його можна за посиланням в описі під відео. Тайсон Ф'юрі, як клієнт Френка Ворена, вочевидь підтримував Даніеля Дюбуа. Його реакція на цей бій. Це надважкий дивізіон, хлопці. Таке стається. Лайно стається. І це могло статися з будь-ким. Зі мною чи з вами. Нокаути стаються. Що пішло не так з Джошуа? Я думаю, що пішло не так те, що завжди йде не так. Точний в бороду правою рукою. Ось це й було. Щодо майбутнього Ентоні, послухайте, він великий хлопець. Має прийняти власне рішення. Чесно кажучи, я думав, що цей бій п'ятдесят на п'ятдесят. Дюбуа набагато молодший. Час нікого не жде, тож маємо те, що маємо. Він зловив його своїми ударами. Я бачив небагато супертяжів, які пропускали жорсткі удари, піднімалися і нормально продовжували. Чи буду я битися з Дюбуа? У мене є свій бій проти бісового кролика, і моя ціль – повернути мої пояси. Гарантую. Коли я поб'юся з Усиком у грудні і заберу свої пояси, тоді я піду за Дюбуа. Як це було знову побачити Усика в рингсайді? Нащо Усик? Він як був гидким кроликом, так і є ним. Класний бій. Я думаю, що Джошуа був занадто самовпевненим. Він вразив його своїм ударом і пішов вбивати. Він просто забув про захист. Я маю на увазі, що це ази. Чи це був шок для мене? Та ні, зовсім ні. Я раніше казав, що сьогодні переможе кращий, і сьогодні Дюбуа був кращим. Він врахував помилки Джошуа і виграв цей бій. Дюбуа вийшов битися, це було видно по його очах, і він не хотів залишати ринг без перемоги. Чи зможе Джошуа повернутися після цього? Не знаю. У нього було багато битв, він бився з багатьма. Я думаю, зможе, але це буде важко.
Я проти Канело? Не знаю, було б непогано. Якщо ні, то ми будемо рухатися до інших боїв. Промоутер Ей Джея по гарячих слідах заговорив про реванш. Я впевнений, що він використає пункт про реванш, це зрозуміло. Це небезпечний бій, тому що його впевненість постійно зростає. Але Ентоні віритиме, що зможе перемогти його. Олександр Усик разом із командою дивилися цей бій з рингсайду. Сашко побив усіх трьох британських топів, але попри це Вемблі зустрічав нашого чемпіона неймовірними оваціями. Ось це так повага. Чи вражені ви виступом Дюбуа? Що? Чи вражені ви виступом Дюбуа? Хороший виступ. Так, хороший виступ. Щодо Тайсона Ф'юрі, то я не думаю про нього, тому що я думаю про підготовку, мою дружину, моїх дітей. Чи ви говорили з Тайсоном сьогодні? Якщо ви не бачили цей бій, то обов'язково подивіться огляд за підказкою. Коротко та по суті.